План-схема, яка є додатком до протоколу огляду місця події.
В розпорядження експертів надані біологічні зразки військовослужбовців Єрофєєва, Алєксандрова та речі.
Вказаний одяг був вилучений без відповідного процесуального документу, який експерту не був наданий, матеріали кримінального провадження відсутні.
Гвинтівка спеціальна снайперська ВСС «Вінторез» ВК 0680 004 придатна для стрільби. Після останньої чистки з наданої на дослідження зброї постріли не здійснювалися.
Дана зброя виготовляється Російською Федерацією, тільки використовується Збройними силами Російської Федерації і була виявлена під час затримання військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, а саме Єрофеєва. Ця зброя справжня, вона буде надана до суду як речовий доказ.
Під назвою «Допрос пленного российского военнослужащего Александра Александрова».
Фамилия, имя, отчество.
Александров Александр Анатольевич.
Воинское звание.
Сержант.
Капитан Ерофеев и ефрейтор Краснов прикрывали меня. Услышав стрельбу, я развернулся, увидев раненого военнослужащего Украины на земле.
Я, гражданин России Ерофеев Евгений Владимирович, проживаю в городе Тольятти. Я являюсь военнослужащим Российской Федерации.
Первое, если вы внимательно наблюдали, то данный видеоролик был нарезан. Идет нарезка, то есть идет кадр, потом кадр остановлен, какое-то время пропущено, что в это время происходит, неизвестно. Я могу утверждать, что это были пытки, давление. И потом снова начинается после уточнения вопросов и ответов. Как надо правильно отвечать, было продолжена видеозапись.
По-перше, я не була присутня під час цих тортур. Ви ж бачили, що відео дійсно переривається, і дійсно воно фактично фрагментами було представлено на сайт YouTube, який потім було проведено і оформлено протоколом огляду стороною обвинувачення.
Даний відеозапис, який був виявлений в мережі інтернет, був оглянутий. Це
Зрозуміло, цікаво, чи є оригінал.
є.
Є. І він буде досліджуватися також.
Так. Так.
Видеозапись стороной обвинения получена из интернет-сайта YouTube.
Я прошу зробити зауваження захиснику Грабовському, оскільки <clears throat> судове провадження ведеться на українській мові, що було визначено на початку судового розгляду. <clears throat> Висловлюється захисник Грабовський російською мовою. Я прошу зробити зауваження.
Давайте не так.
Уважаемый суд, шановний суд, я вимушений відмовити в задоволенні даного прохання суду, оскільки, по-перше, ведеться інтернет-трансляція.
По-друге, не завжди перекладач може встигнути перекласти той текст, який я кажу. Якщо шановному прокурору не зрозуміло, про що я кажу, я можу продублювати свій виступ російською і українською мовами.
Жодним чином не хочеться там пригнічувати якісь пориви захисника щодо висловлювання на російській мові. Однак я вважаю, що він насамперед повинен був запитати у суді дозвіл на викладення своїх думок російською мовою. Після отримання він викладав би їх російською. Але я йому дуже вдячний за те, що він продублював це українською мовою.